до усвідомлення людей, що таке взуття існує, яке буде давати вам комфорт вдома. Ви прийшли з холодної погоди, зняли кросівки, черевики, в яких ви цілий день ходили, і засунули ніжечку в цей капчик, ви насолоджуєтесь. Він огортає вас теплом сухим, тому що це властивость вовни така. І що я хочу сказати, вони ж не, не впитують запах поганий, от ножки у кого потіють, вони не потіють і не, вони ніколи не пахнуть погано, тапочки. Бо вони, так сказати, самоочищається ця вовна за рахунок а, вмісту ланоліну, який є у овечій вовні. Це такий природній антисептик. І от реально я свої тапки раз на рік перу. Якщо вони не загрязнилися зверху, я їх не забруднила, наприклад, там не замазала нічим. А зсередини вони навіть і не пахнуть погано. Тому це, я думаю, важливо тим людям, у кого є такі проблеми. Дякую.